На скромних 54 квадратах в Харкові дивним чином помістилися чотири функціональні зони: вітальня, спальня і кухня організовані в єдиній кімнаті, а на балконі з'явилося місце для відпочинку. Тут можна милуватися містом через панорамне вікно. Про те, як за 4 місяці можна кардинально перетворити інтер'єр квартири, розповіла автор проекту Катерина Ярова. Загальна інформація. Місце: Україна, Харків, житловий комплекс, набережний квартал, метраж 54,6 квадратного метра, кімната 1 санузел, 1 висота стель, 2,7 метра. Катерина Ярова, дизайнер. У 2011 році закінчила Харківський національний університет будівництва та архітектури. Разом з дизайнером Глібом Семякіним заснувала студію «Ік Арчитектс». Кожен новий проект для хлопців – історія, кінцівка якої перевершує всі очікування. Замовник і побажання. Проект студії створювався для мого друга. Він працює в сфері маркетингу, реклами та а у вільний час подорожує і займається саморозвитком. Не так давно йому прийшла в голову думка обзавестися затишним куточком в рідному місті. Він купив квартиру і попросив мене допомогти її облаштувати. Мені належало створити єдиний простір з грамотним зонуванням, місцем для відпочинку на балконі і функціональними системами зберігання. Перепланування. Спочатку квартира площею 54 квадрата була двокімнатною. Серйозне упущення забудовника, ми швидко виправили недолік і демонтували зайві перегородки. В результаті ізольованим залишився тільки санвузол. На балконі замість старого вікна з підвіконням з'явилося панорамне в підлогу. Оздоблення. У багатоквартирному будинку зазвичай погана звукоізоляція, тому довелося рятувати студію від сторонніх шумів. Ми додатково ізолювали стіни та стелю та використовували систему плаваючої підлоги, дверний отвір на вході, спальна і лаунж-зона на балконі прикрашені дерев'яним шліфованим брусом. Фактурний малюнок тут виглядає дуже ефектно. Стіни в квартирі оброблені штукатуркою під фарбування, частина їх залишена під фарбування і у ванній кімнаті, але вони додатково затерті воском. Також тут використовується плитка гексагон, вона плавно перетікає з підлоги на стіни. Деякі поверхні облицьовані гіпсовою плиткою під цеглу, текстура додає інтер'єру динаміки. Зберігання. Сезонні речі розміщуються в шафі, який візуально розділяє передпокій і спальню. Тут є відділення для верхнього одягу, галошниця, полиці для замовника і його дівчини і кілька висувних ящиків для загального користування. Предмети не першої необхідності заховані в коморі. У спальні також передбачений подіум з компактними системами зберігання. Світло. У квартирі є кілька сценаріїв освітлення. За верхнє основне світло відповідають навісні і точкові світильники, а за локальний – настінні. У спальні передбачено підсвічування по периметру ліжка. Як правило, місцеве світло акцентує увагу на певному елементі інтер'єру, наприклад, зрізі дерева.
або на функціональній зоні, їдальні, кухні, вітальні. Колір. Основні кольори проекту білосніжний і сріблястий. Вони додають простору повітря і світла, а дерев'яні елементи брус, зріз дерева в панелі під дерево підтримують атмосферу тепла і затишку. В якості акцентного кольору виступив насичений червоний, ми довго вибирали його і не прогадали. Виявилося, він один з улюблених у одного. Меблі, практично всі меблі, від кухонного гарнітура до подіуму з ліжком будуть виготовлені на замовлення за нашими ескізами в столярних майстернях. Велика частина виробів виконана з ІМТ. Декор і текстиль, головний декор в проєкті дерево, дерев'яні панелі, декоративні полки, шліфований брус прикрашають обстановку і додають інтер'єру тепла і затишку. Також на столі у вітальній і барній стійці на кухні з'явилися невеликі акуратні статуетки у вигляді птахів. Стиль, дизайн проект студії розроблений в сучасному мінімалістичному стилі, для нього характерне використання натуральних матеріалів в обробці, лаконічна колірна гамма і мінімум декору. Складнощі і терміни. Думаю, що чимало сил нам буде коштувати обробка санвузла плиткою гексагон і окреме спасибі нас чекає від будівельників після монтажу дерев'яних брусків. Ми підкинули їм копітку роботу, що стосується термінів. То за прогнозами будівельників, ремонтні роботи закінчаться через 3 місяці, але ми будемо реалістами, тому помножимо на 1,5. Виходить 4-5 місяців, метраж по приміщеннях передпокій 5,2 к, кухня 11,8 к, вітальня 11,6 к, спальня 5,9 к, балкон 6,8 к, санвузол 4,1 к, планування. Поради читачам inmy Room, як створити подібний інтер'єр, не бійтеся використовувати в обробці різні матеріали, мікс фактур і текстур піде на користь будь-якого інтер'єру. В оформленні простору ваш головний помічник – дерево. Сміливо декорують дерев'яними панелями стіни. Покладіть на підлогу паркет і використовуйте матеріал для декору кімнат, відмовтеся від яскравих кольорів для основної палітри, інтер'єр виглядає благородніше і затишніше, коли наповнений натуральними природними тонами. Бренди, представлені в проєкті: коридор, оздоблення, дерев'яний брус, гіпсова плитка під цеглу, підлогове покриття, пакетна дошка, барлінек, меблі, комод біля входу, ікеа, пуф, на замовлення, освітлення, навісні світильники гостинея, оздоблення, штукатурка під фарбування, тріора, гіпсова плитка під цеглу, підлогове покриття, пакетна дошка, барлінек, меблі, на замовлення текстиль, римські штори і екран для проектора, техніка, проектор.
Сон, освітлення, навісні точкові світильники, настінні світильники і спальня, оздоблення, штукатурка під фарбування, тріора, дерев'яний брус, підлогове покриття, пакетна дошка, барліник, меблі. На замовлення, освітлення, світлодіодна подсвітка кухня, оздоблення, штукатурка під фарбування, тріора, гіпсова плитка під цеглу, підлогове покриття, пакетна дошка, барлінок, меблі, барна стійка, на замовлення барні стільці, Мерано барстол, гарнітур, на замовлення освітлення, навісні світильники санвузол, оздоблення, плитка, італіано цементо, штукатурка під фарбування з воском, підлогове покриття, плитка, італіано цементо, плитка під дерево, осет ганої, ванна, санфаянс, вілерої боч, освітлення, навісні світильники.